Доброго дня всім. gmail dot com, що надає компанія Google. Це і ті сервіси, які ми вже ми користуємося, і Google Meet, і Google Form. Але для того, щоб зайти і в Google Meet, і в Google Form, потрібно мати аккаунт gmail dot com. Зараз ми е, зробимо такий аккаунт. Заходимо на Google, пошуковий сайт Google, і дивимося, дивимося справа зверху буде такі крапочки. Нажимаємо на ці крапочки. Тут дає декілька можливостей е, ваш аккаунт gmail dot com. Це можливість і зберігати контакти всі при заміні телефона дуже зручно синхронізуються, вже перевірено мною. І календар, всі події вносяться, також синхронізуються з іншими телефонами, і зустрічі. І всі ці, якщо ми нажмемо будь-який з цих компонентів, все одно нам попросить ввести наш аккаунт gmail dot com. От, наприклад, введемо ми будь-що нажмемо. Наприклад, контакти. У нас пропонує воно увійти у е, свій обліковий запис. Але у нас у кого його немає, у кого є, то вводить обліковий запис і вже знає, що робити, вводить тут. У кого немає, нажимаємо «Створити обліковий запис». Ну, я думаю, для себе нажмемо. Вводимо ім'я Павло. Ну, кожен своє вводить. Я своє ввожу. Тут нам треба придумати е- логін, який ми будемо користуватися постійно. Для цього ми, нам треба перейти обов'язково, потрібно перейти на англійську мову. І придумаємо собі якийсь, е- якесь ім'я, якусь пошту. Наприклад, я собі пробую Павло Гайдай. Павло Гайдай пробую. Якщо даний існує вже ім'я користувача, воно вам скаже, що придумайте щось інше. Ось дивіться, ім'я е, мусить належати. Так, уже належить. Спробуйте інше. Тобто вже хтось уже Павло Гайдай вибрав. Давайте виберемо Павло Гайдай, тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. О, такого немає. Придумуємо пароль до свого аккаунту. І до свого е, уже а запису, що ви придумали. Так як і ввели, тут вам тоді можуть запропонувати декілька варіантів. Ну, я придумав свій варіант і вводимо сюди поки що свій пароль, який ви придумали. Як як вводите пароль, не забувайте звернути увагу на мову, яка у вас зараз ввімкнена на комп'ютері, щоб при введенні даного паролю у вас не виникло проблем. Так, написано, використовуйте комбінації з восьми або більше літер, цифр і символів. Ну, я собі придумаю. Знову треба повторити пароль, той, що ви собі придумали, і натиснути далі. Обов'язково ну, е, аккаунт прив'язується до номеру телефону. Через те ввожу свій номер телефону. Далі. Ваш комп'ютер може запропонувати зберегти цей пароль. Якщо це ваш особистий комп'ютер, ви будете постійно з нього заходити, то можна нажати «Зберегти». Увімкнути синхронізацію. Бажано увімкнути, тоді всі ваші е, е, дані із телефоном будуть зв'язані із цим вашим комп'ютером. Не хочете, не вмикайте. Я не буду вмикати, бо це в мене робочий комп'ютер. Так, е, іде, ми ввели номер телефона, іде підтвердження номеру телефону. Повинна прийти смс-ка е, із кодом для підтвердження вашого номеру телефону. Мені вже прийшла смс-ка, я ввожу підтвердження номеру телефону. Так, е, вітаємо в Google. Е, тут можна ввести альтернативну електронну адресу. Я, наприклад, завжди ввожу свою іншу електронну адресу. Вводимо день народження.
Стать чоловіча, можете не вказувати. Далі. Так. Дане, тут вам пропонує ще більше можливостей. Наприклад, ваш може допоможе отримувати відеозвінки та повідомлення. Зробіть служби, зокрема, оголошення кориснішими. Ну, я думаю, що цього вам не потрібно робити для початку. Нажимаємо «Пропустити». Тут є договір конфіденційності. Нажимаємо, можете перечитати, нажимаємо «Прийняти». Все, ми увійшли у е, контакти, так як спочатку ми нажимали в контакти. Зараз, бачите, вже ось, якщо ми нажимаємо, ви вже ввійшли в свій обліковий запис. Тобто, якщо ви зараз нажмете на будь-який інший сервіс Google, він вже вам буде доступний. Ось, будь ласка, мій диск, щойно створене, вільне місце, шістнадцять, п'ятнадцять гігабайт. І так само будь-який інший сервіс, включаючи Google Meet, вам вже буде доступний. Наприклад, по використанню Google Meet у нас вже є окремо відеоуроки. Дякую за увагу. Якщо щось буде ще потрібно, запитуйте. До побачення.